В першу чергу я хасла, я буду чесним, але я люблю музику, я це робив просто так, але в першу чергу мене цікавлять гроші, а вже потім музика. Сьогодні ми поговоримо про нового треп-виконавця із ATL. Я коротко розповім про Belly Gang Kush, який вже завойовує реп-індустрію і має цікавий бекграунд. Як для бірасового виконавця, наркотики, треп та серйозний grind із тренчів Westside Атланти. Це все і більше у сьогоднішньому випуску. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Nigga, this a gangster party. We came in to throw ones. I was on 23-hour lockdown. I got addicted to talking to bugs. Jose hit a nigga with a 4-piece. I had caught a couple cases, I couldn't even get a buzz. Nigga, I'm fucked all kind of hoes. I thought I could not pay the ski. Nigga.
Ім'я Кушингтона, якого народили Віктором Томасом у білої матері та темношкірого батька, майже повністю переходить у світ білих людей. Він має руде волосся, але звучить як золота ера атлантської треп-музики нульових, і багато хто порівнює його саме з Джізі.
Materialistic, so well connected. Just ask about me.
А нещодавно американський репер Belly Gang Kush перекрив швидкісну автотрасу для запису вуличного відео для каналу For Shooters Only, яке стало вірусним на початку цього місяця.
In front of my bitch and it's starting to fall. I'm losing my hoe. I put the phone on.
Куш жартома ухилився від питань про те, чому і як відбувся цей перформанс. "Я навіть не знаю, як це сталося, якщо чесно", сказав він. Але під грубими рисами ховається більш тонка історія уроженця Вестсайд Атланти, точніше Адамсвілля, який покинув життя, пов'язане з продажем наркотиків, щоб повністю зосередитись на музичній кар'єрі та піклуватися про свого шестирічного сина, який страждає на аутизм. Музиканти Атланти, за якими варто стежити у 2025 році. Протягом останніх 4 років Кушингтон випускав стабільну колекцію синглів, що викликало місцевий ажіотаж. А також отримав коусайни від Кевіна Дюранта, Рода Вейва та Кіла Майка, Ф'ючера та Ліл Бейбі. Кіла Майк, в свою чергу, представив його на своєму альбомі 2024 року Songs for Sinners and Saints.
State nigga real me. I said, Lord, propel me.
До речі, Ф'ючеру показав музику Куша покійний Янг Скутер, відео про якого ви можете знайти на моєму каналі. "Це точно змусило мене бути зосередженим до такої міри, що я навіть не міг думати ні про що інше", сказав 30-річний музикант через Zoom, перебуваючи в Нью-Йорку і назвавши сина своєю найбільшою мотивацією після того, як засвітився на альбомі Кіла Майка. Новий підписант атлантського лейблу LVRN Love Renaissance Belly Gang Кушингтон готовий захопити реп-гру. Його дебютний альбом The Streets is Yours, який вже вийшов, малює автобіографічний портрет.
I used to leave them in the car while I go scam in the Throw. Real D-boy, I double up my.
У 14 треках він виходить за рамки просто косплею T.I. чи Jeezy. Його музика сповнена вразливості, і він не боїться детально описувати свої найпохмуріші моменти. Наприклад, у видатному треку «Sorry Mama» він заглиблюється у свої напружені стосунки з мамою.
Now picture me as a little kid trying to figure out if I'm cursed. Now picture me as a little kid trying to figure out.
Цитата. "А тепер уявіть мене як маленьку дитину, яка намагається зрозуміти, чого я вартий. А тепер уявіть мене як маленьку дитину, яка намагається зрозуміти, чи не проклятий я". Куш розповідає історію про те, що його справжня мати його покинула, і його виховувала чорна тітка, яку він називав мамою. Всі його чорні кузени росли разом з ним. Тому з раннього віку він вливався в чорне ком'юніті та вчився постояти за себе. Так як в нього багато чорних родичів та батько, він не соромиться юзати N-word у кожному своєму треку. Плюс не треба забувати про оточення, в якому він ріс, Ghetto Fabulous, як сказав про себе в інтерв'ю Belly Gang Kush. На пісні «Sorry Mama» з семплом треку Eminem «Cleaning Out My Closet» він розповів свою історію в якійсь мірі сумну і травматичну.
You know I started with guns soon as I found out how to pout. You know I started the fun.
На презентації його альбому в треп-музеї Атланти багато місцевих зірок віддали йому респект. А нещодавно у мережі завірусилося спільне фото Куша і Young Thug. Поки що невідомо, чи буде нас чекати спільна колаба двох представників ATL. Я вірю, що якщо ти саме той, ким себе видаєш, то ти притягнеш у життя те, що тобі потрібно. Уже з дитинства його оточення і сім'я посвятили його в треп-гру, продаж наркотиків на вулиці. Він досить успішно йшов кримінальною стежкою. До того, як він почав читати реп, він мав кілька будинків, авто та отримав тюремний строк за свою незаконну діяльність. В його оточенні не було успішних реперів, і йому просто подобалося читати реп і записувати треки. В дитинстві його кумирами, окрім реперів, були такі фігури, як Big Meech та банда «Сім'я Чорної мафії», які, на його думку, були більшими за життя, а випуск про BMF уже є на каналі. Куш ріс на музиці Young Jeezy, Young Dro, T.I., Rocco, Jay-Z та Dipset. Кушингтона заарештовували 15 чи 16 разів за звинуваченнями в шахрайстві та наркотиках. Однак з моменту розгляду останньої справи він повністю присвятив себе музиці. І так як він на випробувальному періоді, він навіть не вживає марихуану. "Я не скоїв жодного злочину з того часу, — каже він, — тепер ми повністю займаємось музикою".
Nigga, how do you count all of the paper you got out?
Вірусні моменти та менталітет хаслера. Окрім музики, Кушингтон наробив галасу своєю любов'ю до дріпу, зокрема до Air Force One. "Я міняю своє взуття 2-3 рази на день", зізнався він, сміючись з того, як ця звичка стала вірусною в інтернеті. Він навіть подарував ведучим Baller Alert свіжі пари кедів Icy White під час шоу. Куш пояснює свій підхід до індустрії своєю кмітливістю, наголошуючи, що він грає в довгостроковій перспективі. На дебютному альбомі Куша ви можете почути його бари про торгівлю наркотиками, гроші, ризик його мрії Та амбіції. Наразі сингл 75 on 75 – це сертифікований banger,
I'm in the street every day, these feds is on me, the crackers be looking at me, they be jugging at me, I be letting my uncle.
який відкрив Куша для мейнстрімової аудиторії. Він робить вуличну музику для Real Street Niggas і не намагається вразити Голлівуд. Найбільше він цінує аутентику та створює власне звучання, а не переслідує тренди. Також Куш не проти побачити себе серед мешканців хіт-параду Billboard, і це одна з його цілей. В підтримку свого останнього релізу він продавав білі футболки, замотані в упаковку, яку використовують для пакування наркотиків. І ця ідея знайшла підтримку в багатьох реперів. Навіть мемфіський рапер Key Glock оцінив його креативність. Самі футболки продавались по ціні $100 за мерч. Останнє відео на трек Introduction вийшло кілька днів тому, і це ще один banger, на якому Куш на семплований біт розповідає свої доубоївські історії хаслу і страглу, згадуючи таких легенд, як YFN Lucci та Young Thug. Якщо ви вже знайомі з цим виконавцем, які ваші улюблені треки? Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.
I be rapping shit, standing in the kitchen with a food saver.